А давайте з вами надуємо повітряну кульку. Беремо повітряну кульку, підносимо її до ротика, надуваємо щічки і починаємо дути. Які гарні візерунки на кульці! Якого гарного вона кольору! Ще дуємо. Надуваємо щічки і потім видихаємо. Ой, яка велика кулька вийшла! А у вас теж така велика кулька? Надуйте таку ж кульку.